І що це значить?
Але для початку.
Є! <laughs> Мені треба зібрати цей самий костюм. Чого ти сюди дивишся? Да ну, ви серйозно? Бля. Як ти мене...
Отче наш.
<laughs>
Ну що ж, всім здоров. Знову я, і ми знову повернулися до секрета.
Я, я знову тут. Нормально тебе так життя потріпало, я тобі скажу. Ticket, please.
Arnold, hey, what took you so long?
Пішов все. Ти щоб пережив то, що пережив я, ти би так не говорив. О, та ну нахер, опять ці дебіли тут повсюду. Я знов тут. Вже дві години.
I am dying to know what happened in there.
Нам треба workshop і апгрейдити свою цю штуку. Workshop! Що стало причиною світла? Хто це зробив? Ага. Е, театр. Workshop. Ага, ну, понятно. Все як завжди. Нормальні сходи були, і якийсь геній просто навалив пірамід. Моя робота. М-м, я тебе бачу. Ну, понятно, тут, коротше, нас знову будуть тероризувати. А, супер. Ой, знову, та ну ви знущаєтесь просто з мене. Я, я, я вражений просто. Бам, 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 а, бам. Ох, не подобається мені це все. Ох ти, йоперний бабай, там якийсь новий аніматронік ходить. Якийсь заєць. А, це типу я на... Який придурок ходить цікавий. <laughs> Понятно. Пока. Який весельчак. Ну, по ідеї... Workshop. Ага, те, те. Давай в workshop підемо.
Why don't you go outside and play?
Що б я зробив галиками? Де ви беретесь? Я, по-моєму, вернувся назад. <laughs> Ні, я не вернувся назад. Збереження, я тебе бачу. Ну це стрьомно, якщо чесно, особливо цей челік. Угу. Якісь мавпи, щось висить, он до Па- Патрік Зірко. Ух ти! Вау! Це реально стрьомно. Що це таке?
Hey, Arnold. The system says you need a suit to get into the theater.
Подожди. Так, то це... Ну.
If you're assigned to run the demonstration, please follow.
Мені треба...
Good luck. Oh, I mean, break a leg. Sorry.
Break a leg.
Це англійський фразеологізм, який зазвичай використовують у театрах, що означає зробити такий успішний виступ, щоб актор вийшов вклонитися настільки глибоко, що зламав ногу. Так, тепер мій канал ще й повчальний.
Юзати костюм? Що це таке? А я налякався. Ой, бро, здоров. Давно не бачив. Боже, як їх тут багато. Всі на будь-який колір і смак.
Ще я дізнався, що Мімік і Едвін Мюррей – це взагалі не нові персонажі, і виявляється, що вони вже були до цього у франшизі, просто я це провтикав. І взагалом Едвін Мюррей – це такий собі персонаж цікавий, в якого був син. Він вирішив створити для свого сина робоняню Міміка. І в результаті з сином стається якийсь нещасний випадок, і Едвін Мюррей зривається на Міміка, починає його бити, і той починає копіювати цю поведінку. Тому його агресія має таке собі підґрунтя. Сюжет бомбезний.
Вона сказала, що я маю пробратись туди з допомогою костюма. Ми, ми типу, ми типу придурки. Ну, йдемо в театр до того шаленого зайця. А будемо акуратні. Надіюсь, він мене не схаває. <laughs> Нема, нема, нема. Воу, вона побита! Іди звідси. Е. Як ти мене замітила? Я подумав, вона зараз відкриє. Уф, fuck. Так. Ага, це почав. А. <laughs> Значить, мені треба нагору. Але я не впевнений в тому, що тут.
Notice to all workers.
Ну, коротше, вони ще й своє ТВ-шоу мали, і там зламався прожектор <laughs> якийсь. А, ось, власне, цей прожектор. Ага, він не працює, тому що на ньому нічого немає. Щось із цього можна підібрати? У! Що, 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 що тільки що сталося? Ага, поняв. А тепер?
You look terrible.
So much to do by morning.
Що за бред?
Oh, all I want to do is sleep.
Stay up latte.
Stay up
Stay up latte?
No, hurry.
<laughs> Понятно, рекламна кампанія кофе. Супер, я би купив. Я би у вас купив, чесно.
I know what you want better than you.
А, ну коротше, чат джі пі ті. <laughs> Я хочу ще раз.
I'm exhausted.
Якраз, якраз. А де тут є? Я застряг. Я зас... Я застряг, ти серйозно? Я не можу вибратись! Я не можу вибратись. Окей. Чекай. Я щось зробив. <laughs> Я тут не був. Я чуть на, на нього не пішов. Веселунчик іде, диви який. Я надіюсь, що я йду правильно, бо якщо чесно, я сумніваюсь. О.
Замітили. Ля він жене! Ля він жене! Ле, це башка міміка! Мюррей, що ти творив тут? Ага. Поки не розумію, для чого я це все роблю. Коротше, з перевірених джерел
Нічого не понятно, чесно кажучи.
я поняв, що мені не треба просто залізти в костюм, мені треба зібрати цей самий костюм. А щоб ти всрався? Да щоб ти всрався?
Дай десять гривень. Дай сто гривень.
Чого ти сюди дивишся? <laughs> Ну не кажіть, що вони навчились. Боже, що у вас там напихали? Ви коли ходите, земля труситься. Та ну нафіг, серйозно. Та я маю їх туди носити. Викидай і лягай. Начебто пішов, він начебто пішов. Все, я викупив. Да ну, ви серйозно? Можна роздивитись, мені дуже цікаво. Це, це реально пружинні замки. Як вони працюють? Ми щас збираємо по факту Спрінг Бонні. Це типу щось, що було раніше, ніж Спрінг Бонні? Так, тепер треба шукати наступну деталь. Вони підсвічують. От, от, от. Ага, ага, тобто тут не тільки готові аніматроніки, тут ще о- отакі напівфабрикати ходять. А, е, а, а, нормально. Притик біля тебе людина, а ти її не чуєш, баран. Так, я поняв, значить усі аніматроніки <laughs> можуть ходити. Друга. Це рука, наверно. Щось дуже дивне. Ну, вроді би не, не ходить тут. Пішов. Значить, десь тут на горі має бути. Голова. Ага, я її знизу маю забрати. Він ж, не, він ж мене не бачив. Він мене бачив. Вони тепер достають звідти. Блін, це ж вообще тепер фішку поламали, блін, тепер мені. Що ж ти тут ходиш, мені ото малину портиш? Пробуємо заді нього походити. Погана затія. Бля. Можна уже так його? Ну ніхіра собі ти, звісно, мавпа. А, ну коротше, це як у фільмі вони це реалізували. Блін, круто, круто, круто. Супер. Тобто ці пінопластові монстри теж можуть. Так а в тебе ж даже очей нема. А, тут можна... Чекай. Ну йокарний бабай, як так получилось?
Mm. У нього явно реакція краще, ніж у мене. Понятне діло, ну хто буде, блін, ну, я би й сам біля себе почав гарчати, якщо чесно. Він дуже, він дуже непередбачуваний. Я прям заговорив за це. Ну от чого ти тут ходиш? Як ти мене...
Отче наш, що єси.
Стрьомно, блін. Стрьомно, блін. Стрьомно, блін. Стрьомно, блін. Я просто бачив, що ти не відписував, і я тут а, цей. Отуда, от, отак, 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 отак. Так, ми граємо акуратно. У нас погано виходить. Ну, тобі треба було стати саме в цьому пройомі. Блін, я не знаю, куди мені піти. Покажіть Даші, куди їй піти. Нафіг. Боже, місце прям ідеально, не знайдеш. Влад і стелс режим — це щось з чимось. Не поєднуйте ці дві речі. <laughs> Отримайте це. А, ось що рука. Пішов. Так, рука. Що це за коник-стрибунець тут? Я, я, я переживаю. Все, не переживаю. Цей чувак на... Я хотів сказати, що той чувак, який висів, схожий на чувак на банан з Fortnite. Стелс. Єб!
Я на цьому моменті навіть на монтажі обісрав. Налякався. Але раз ми вже тут, тоді не забувайте, що в описі є посилання на донати для З С У.
Де остання нога? Тут нема. Почекай. Ось о, вона, я її знайшов. Уносим. Прям як діти, які таскали металолом, подожди. Ну, бо я запалився зараз. Та ну йоперний ти дебіл! Як ти мене дістав? Ти ж за... Ти... Десь позаду. Ну я вже звідси вийду. Все, це, по-моєму, остання деталь. А, що я маю зробити? Я маю... І що це значить? Ох. Я охереть! А що це таке? Це знімає з мене.
У мене зараз щелепа відпадеть. <laughs>